Цікаво таке робити.
Так.
Вероніка, бідна, аж сидіти не може, мусить стояти. Приземляйся.
Ні, я і теж сиджу.
Даринко, а ти що розвеселяти?
Як?
Ну я не знаю, як щось придумати.
Мені. А я знаю.
Даю.
А я знаю, як кому сумно. Мені.
Так, ви Вікторії даєш?
Божая мати, вдома, вдома, Божая мати,
Чи бо ой, вдома, вдома.
вдома Ісус старенький, ой, вдома, вдома Ісус маленький, ой, вдома, вдома Ісус маленький.
Ви кажіть.
Мені потрібен шнурок жовтий.
Вниз, щоб ви її не перевернули зі столу. Почнете одівати, одівати, та й баба буде.
Щоб були ми всі щасливі, і щоб був мир на землі, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Я вже все помалювала.
По хаті ангел ходить, з Різдвом вас всіх вітає, здоров'я, щастя бажає, Христос ся рождає.
Бачите?
Оце, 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 оце.
Ви переживали, що буде на верхушці. Дивіться, що буде український, який тут, світовий тренд. Ялинка з бантиком.
А у мене ялинка просто з бантиком.
Ну, бо ви в тренді. Наліпки на руки.
Так.
На руки.
Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пироги, свічечки на гілки стали, аж до зіроньки з фольги. Сніг пушинками кружляє, біле міряє шитво. Раз на рік таке буває, свято, сніг, зима, Різдво!